Інтерв'ю Путіна вже в мережі 2 години. Поки що англійською мовою. Можливо, коли ви дивитесь вже це відео, воно вже є перекладене або з субтитрами. Ми в телеграм-каналі поставили це з офіційного сайту журналіста, який брав інтерв'ю, і робимо невеличкий переклад. В коментарях ви можете зайти під цим постом, почитати, що пишуть люди, хто дивиться. Плюс ми додаємо те, що ми бачимо по коментарях, по субтитрах і так на слух, що сприймаємо. Я думаю, що дуже багато українців передивляться це інтерв'ю, хоча будуть говорити, що вони не дивились або, ну, не можуть це дивитись. Насправді передивляться. Якщо не все, то частинами. Впевнений, що це інтерв'ю буде нарізано і подано на різних телеграм-каналах, на ютуб-каналах з розборами, з усім, тому що тема, ну така, знаєте, давайте чесно будемо казати, хайпова. І ну, не оминуть журналісти, не оминуть блогери цю тему. Хоча, ще раз повторюю, дуже багато в тому, що говорив наш ворог, воно не нове, не нове. Але тут цікавий тон, цікава установка, цікава емоційна складова цього інтерв'ю. Адже я пам'ятаю, як колись ця людина говорила: ви хотіли декомунізації, ми вам її покажемо. Це була абсолютна злоба, це була, ну, мені тоді було страшно від того, що я бачив. Зараз ситуація, звісно, не краща. Україна має тимчасово окуповані території, це біля 20%. Ми бачимо, що Україні все тяжче здобувати зброю, боєприпаси. Ми бачимо певне невдоволення із боку військових. Ми бачимо військово-політичну напруженість, я не кажу розкол, але напруженість між військовим і політичним керівництвом. Адже військові підтримували Залужного. Вчора я дивився дуже цікаве інтерв'ю одного генерала, я поставлю у себе в телеграм-каналі і зробимо в Ютубі розбір слів цього генерала. Він абсолютно сміливо і не боячись розповідає все, що він думає про владу, все, що він думає про те, яку роль виконують політики, чиновники і що вони б мали зробити за ці 2 роки. Тому, ви знаєте, інтерв'ю Путіна – це перше джерело. Звісно, це перше джерело, але яке потрібно слухати дуже і дуже уважно, дуже і дуже розсудливо і з відкритим розумом. Інакше ви сприймете тільки ідеологію.